Добрий день. Ми з вами сьогодні таку проведемо невеличку екскурсію онлайн, яка присвячена двом міським синагогам. Це вже стало такою невеличкою традицією проводити такі невеликі міні-екскурсії. І цього разу у нас буде саме тема синагог. Значить, у нас сьогодні ми говоримо про дві синагоги всього-навсього. І як це буде невеличка дійсно екскурсія. І сьогодні ми поговоримо про дві синагоги, це Бейт Янкель і Ашкеназ. Всього дійсності синагог було в місті у нас багато. До революції за різними свідченнями їх було близько 40. Треба сказати одразу, що синагога – це місце зібрання для представників єврейської громади, а це не є храмом. І таких об'єктів у нас в місті було доволі багато. Синагоги стандартно мали свій певний склад правління, це вчений, скарбничий, староста, тобто зазвичай три таких посади. І насправді багато синагог міста вони зберіглись. Хоча насправді не всі з них виконують свої першозданні функції початкові, але такий приклад сьогодні теж буде. Почнемо ми з синагоги Бейт Янкель. Да? Мабуть, що як однієї з найстаріших синагог. І мова буде саме йти трошки спочатку про неї. Значить, синагога Бейт Янкель вважалась третьою синагогою в історії міста, третім молитовним будинком, фактично, після хоральної синагоги і синагоги Бейт Гамідраш Гаяшан. Дата появи цієї синагоги десь орієнтовно 1848-49 рік. Тобто вона була і в літературі так вона фігурувала спочатку просто як третій молитовний будинок, тобто, да, або єврейський молитовний будинок, тобто, в принципі, синагога третя. І дійсно в часі вона виникла фактично третьою. На жаль, ми не знаємо, як виглядала спочатку ця синагога, знаємо, що вона знаходилась на вулиці Залізній, це вулиця колишня Міронова, сучасна вулиця Європейська. І знаходилась вона в будинку Саксаганського, Соломона Саксаганського, який і входив певний час навіть і в правління цієї синагоги. Тобто такий був момент. Потім у 1885 році Була велика пожежа в цьому кварталі, і та будівля, де знаходилася синагога, незважаючи на те, що вона була кам'яною, ця споруда, вона згоріла, і фактично, ну, ми не знаємо, як вона виглядала, але вона згоріла і до наших днів не зберіглась. І вже у 1880-х роках, в другій половині, це, мабуть, ще 1888 рік і пізніше, громада викупає цю ділянку, викуповує і будує тут новий корпус. В принципі, цей корпус, якраз який ви бачите на фото, це він і є. Це фото 1980-х років, але це і є той корпус, який зберігався до наших днів, але, на жаль, не зберігся, про це розповім пізніше. І цей корпус вже зведений був на 1880-х років, приблизно на тому ж самому місці, де синагога ця стояла першопочатково. Цей корпус збудований в неомавританському стилі, про що нам говорять усі характерні форми вікон і форми оздоблення вікон на першому поверсі, форми вікон на другому поверсі, досить цікаві орнаменти і, в принципі, декоративні елементи саме головного фасаду. А потім пізніше, на початку ХХ століття, була прибудована оця права частина, ну чи ліва, дивлячись, як дивитися, в два вікна, яка була стилізована під оригінальний стиль синагоги, але все ж таки виділяється вона, да, вона була добудована вже пізніше. Стосовно самої назви Бейт Янкель, ми не знаємо, звідки йде така назва цієї синагоги, але, скоріш за все, головна така основна версія – це те, що синагоги з такою назвою, відповідно, мали, при них працювали зазвичай школи для дівчат, що було не зовсім типовим для єврейської громади, ну і взагалі до того часу. Але це таке було, і таке було в Катеринославі, і от, скоріш за все, ця назва була саме пов'язана з цим моментом, тобто, скоріш за все. Тобто тут дійсно була ця школа для дівчат, але про неї ми дуже мало знаємо. Звичайно, що є і трошки інші версії, ну, але в будь-якому разі найбільш такою простою і робочою версією, здається, саме версія на честь цієї школи для дівчат. Ще ви бачите ще одне фото, це фото 1989 року, мабуть, що з архіву УЖРП, скоріш за все. І ви бачите, що синагога вже була такою трошки, ну, на той час вже підзакинутою. Насправді, синагога Бейт Янкель пропрацювала тут до 1932 року. В 1932 році вона була зачинена, і її фактично цю будівлю зробили після того адміністративною. До речі, сама синагога до революції, а після революції вона ніколи вже не працювала саме за своїм прямим призначенням, була корпоративною, тобто вона об'єднувала комерсантів, підприємців, далеко не всі члени синагоги, не всі члени правління навіть входили, ну, жили поруч тут з цією синагогою. Треба сказати, що хто ж входив в правління цієї синагоги з таких відомих підприємців катеринославських? Ну, звичайно, що це, наприклад, це Давід Палей, теж пов'язаний із іншими, до речі, синагогами. Звичайно, що це і Саксаганський, це на перших етапах, умовно кажучи, існування цієї синагоги, це теж був таким, він був пов'язаний з синагогою. Це, звичайно, що Літман Бабіцький, відомий катеринославський підрядник та будівельний, і він був певний час скарбничим цієї синагоги, це фіксується в документах. Ну і також цілий ряд інших людей, мабуть, що менш відомих в історії міста. Але в будь-якому разі ця синагога була саме такою корпоративною, да? І це ми бачимо по складу правління цієї синагоги, це безумовно. Значить, в радянський час адміністративна споруда, і от вже в часи там 90-х, 2000-х років будівля ніяк особливо не використовується, бо використовується як якийсь склад. І що цікаво, що у 2007 році з'являється така задумка, і от створюється проєкт, ви бачите, такий блакитного кольору, да, оце праворуч зображення, навіть реконструювати цю синагогу, от як вона мала виглядати, тут в кольорі, тут розписані фарби, як вона все мала виглядати. Ну і ситуація з будівлею, це фактично одні з останніх фото перед знесенням цієї будівлі, це 2008 рік. У 2008, тобто проєкт був реконструкції, але до реконструкції справа не дійшла, хоча проєкт був зроблений і, мабуть, що досить цікаво. Скоріш за все, питання було в тому, що тут збирались будувати у 2008 році комплекс «Брама», який не збудований по сьогоднішній день, і навколишню всю забудову було знесено, в тому числі і одну з найстаріших синагог фактично міста, це синагогу Бейт Янкель. Така от сумна історія. Ну і, так, до речі, в плані реконструкції планувалось оцей праву прибудову теж зруйнувати, тобто, ну, щоб вона виглядала більш оригінально, і відтворений був її цей симетричний фасад. Ну, от що зараз знаходиться на місці цієї синагоги, ось така от споруда, тобто браму так і не збудували, але збудували цю споруду, яка була відкрита теж вже не так і давно, мабуть, років 6-7 тому. І там магазин, один з магазинів таких супермаркетів, ну і ви бачите, що тут знаходиться. Тут було декілька будівель, що не помиляюсь, три, 16, 18, 20, які були знесені під цей комплекс, який теж не був реалізований. І, на жаль, тому ми зараз не бачимо цієї будівлі, дуже гарної будівлі синагоги Бейт Янкель. Наступний наш на сьогодні об'єкт, ну, другий, це об'єкт який це синагога Ашкеназ. Хоча в різних джерелах можна почути і різні і назви, насправді. Тобто є, як її назвали і просто мала синагога, і просто синагога певний час, ну, це вже радянський період. Ну і якщо ми беремо зараз, то її можна таку зустріти назву, як Альтершил. Ну, Альтершил – це назва на їдиш, що означає стара синагога. Хоча теж цікаво, що якщо ми беремо історично, то це не така вже й стара синагога, але, умовно кажучи, був період, коли це була єдина синагога, яка діяла в місті. Це в радянські часи. Ну і, можливо, тоді якраз і з'явилася ця назва, причому назва не на івриті, а на їдиш, тобто, що це ж не зовсім характерно. Значить, ця синагога з'являється у 1880-х роках. До речі, стосовно назви, тут треба сказати, що Ашкеназ – це назва саме такого німецького ритуалу, тобто для євреїв, які проживали на території Центральної і Східної Європи. І Ашкеназ саме ця назва закріпила через те, що в цій громаді наприкінці 19 століття, це 1880-90 роки, було присутньо досить багато представників якраз цього ритуалу, тобто ашкеназького. І це були вихідці з Литви і Білорусі. І вважається, що от якраз вони належали до громади саме цієї синагоги, яка отримала назву цю Ашкеназ. І, в принципі, це історична назва, але яка зараз не використовується. Знаходилася вона на колишній вулиці Йорданській завжди, хоча не завжди в цій будівлі, яку ви бачите на фото, яка зберігалася до наших днів, на щастя, і була реконструйована не так давно і відкрита у 2017 році. Справа в тому, що була інша якась будівля, як вона виглядала, ми не знаємо. А наприкінці 19 століття, на початку 20-го, це 1899 рік, 1902 рік, десь в цьому проміжку, громада будує нову споруду. Причому, що цікаво було, що ділянка, на якій будувалася синагога, була неформатною. Вона була шириною 18 метрів, глибиною 40 метрів. І на таких неформатних ділянках будувати якісь споруди можна було тільки за спеціального дозволу міської управи. Ну і що було, в принципі, отримано цією громадою. І збудовано цю синагогу, тобто яку ми зараз бачимо на цьому фото, і я покажу більш нові фото. Це завершено повністю було будівництво десь у 1902 році. Тобто, в будь-якому разі це будівля 1902 року. Більш старий корпус, да, ми не знаємо, як виглядав, і він не зберігся. Значить, ця синагога мала досить цікаву історію. Вона, по-перше, була однією з небагатьох, яка не була закрита до німецько-радянської війни аж. Тобто, фактично, вона не була закрита під час масових закриттів релігійних різних установ, церков і синагог в 28-му, 29-му році, потім 32-й, 33-й, 34-й рік. Вона проіснувала фактично як дієва до 1941 року. Ну, що взагалі нетипово було до того часу. Фактично її закрили вже німці, коли вони прийшли в наше місто. Тобто, да? Тобто, і вже фактично за нацистів, тут вже фактично ця синагога закривається. І, на жаль, велика частина прихожан цієї синагоги були знищені нацистами, тобто якраз в Ботанічному саду в жовтні 1941 року. Якраз, ну, звісно, навколо синагоги гуртувалося. Це була одна з небагатьох синагог, яка працювала на той час в місті. Їх було декілька, це одна з, мабуть, найголовніше. Багато, звісно, що євреїв гуртувалося навколо цієї синагоги, тобто, ну і так от сталося. І треба ще сказати, що якщо ми повернемось трошки в історію в 30-ті роки, то коли закрита була синагога Хоральна, Тіферет Ісраель, то саме тут знаходилась резиденція головного рабина, це Леві Іцхака Шнеєрсона, до 39-го року, до того часу, коли він був заарештований і засланий в Казахстан. Тобто, в принципі, в 30-х роках тут теж був і знаходилася резиденція, ну, сказати, що так, да, ну, Леві Іцхака Шнеєрсона. Тому тут, звичайно, що це місце ще пов'язане із ним дуже сильно. Під час війни будівля постраждала, вона була розгромлена фактично окупантами. І після війни, але після війни її відновлюють в 46-му році, знову ж таки, як синагогу. І саме цю будівлю обирають як ту, яка підходить для відновлення, бо в ній все ж таки не було так вже й багато пошкоджень, і, в принципі, її можна було швидко відновити. І вже з 46-го року її відновили буквально за пару місяців, знову діюча синагога. І фактично, ну, чи не єдина, а якщо не єдина, то основна, мабуть, що, і основна, яка діяла у цей післявоєнний час. Причому цікаво, що ця синагога фактично була основною аж до кінця 90-х років, початку 2000-х, поки не відкрилась хоральна синагога після реставрації, ремонту і реставрації. Тому ця синагога дійсно вона пов'язана з громадою і як такий дуже важливий об'єкт. В 2017 році синагога була відремонтована і відкрита наново. От ще одне таке фото, доволі рідкісне, це фото синагоги в 2000 році. До речі, що є характерним, що у синагоги ми бачимо якраз східну частину, і східна частина, тобто там, де має знаходитись Арон Гакодеш, де знаходиться Тора, у нас знаходяться вікна, хоча вони закладені. Такий трошки нетиповий момент. Ну і сам аттік, який ми бачимо з тим півкруглим вікном, яке не зберіглося на цьому фото, але зараз воно є.
Вхід був з західної сторони, да? З західної сторони знаходився і балкон для жінок, який, до речі, після реставрації, на жаль, він не вцілів, він і зараз його там немає. Тобто зал є, балкону цього нема. Ну і фактично ми бачимо, що синагога діюча, тобто це 2000 рік. Це як вона зараз виглядає, чи точніше виглядала якийсь час тому. Її якби обійшли в процесі будівництва Мост Сіті, і вона якби залишилась, тобто всі знесені були навколо будівлі, а вона залишилась так от і залишається там і зараз. Тому, я думаю, багато хто, проїжджаючи повз, дає запитання, що це за будівля. А це синагога Ашкеназ, яку в громаді зараз називають синагога Альтер Шил, як старою синагогою. Ну і як виглядає синагога зсередини? Тобто це фото з відкриття в вересні 2017 року, тобто торжественного, да? Ви бачите там от вхід зараз з північної сторони, з західної сторони от Арон Гакодеш, тобто можна побачити, да, де знаходиться сувої Тори, тобто є біма, не зовсім по центру, а ближче до західної стіни, до східної стіни, перепрошую. І також є там, де був балкон, зверху, з боку, де раніше був старий вхід, з заходу, знаходяться такі от чудові зображення, символічні з вісьмома, перепрошую, основними єврейськими святами, тобто, да, де вони підписані і символічно позначені як головні такі от свята. Тобто, от так от вона виглядає. В принципі, ці розписи відтворювалися зі старих розписів, які зберіглись. І, в принципі, в цілому, я так розумію, що оздоблення всередині, воно максимально відтворене, яким воно було старим ще, принаймні, в радянський час. Складно говорити про дореволюційні часи, але принаймні в радянський час. Єдине, що не зберігся балкон для жінок, тобто ця от жіноча галерея, такий момент. От така от цікава синагога. Значить, на сьогодні ми будемо завершувати. Буду вдячний за донати, під відео є реквізити. І тоді на сьогодні все. Наша міні-екскурсія добігає завершення. На все добре, до нових зустрічей. Щасти!